От, режим скульптингу. Є така кісточка Face Sets. Зараз от, Draw Face Sets. Дивіться, як тільки ми прикасаємося, якщо ми зараз приберемо її, почнемо малювати заново, у нас буде малюватися новий face set. Для цього, щоб після того, як ми прибрали, припустимо, ракурс змінили, для того, щоб продовжувати цей же самий face set далі, Ctrl затиснули, оп. Це аналог polypaint, аналог полігруп з ZBrush. От у мене голова, припустимо, можемо чуть-чуть ще. Давайте ж шийки піддамо. Дивіться, що це нам дає? Взагалі, навіщо фейс-сети? А навіщо, от, дивіться, вап. Тобто ми зможемо з вами скривати ті, коротше, частини меша, які нам в даний момент не потрібні. Тобто розбиваємо цей меш на фейс-сети. Припустимо, раз. Бачите, як зручно. Для того, щоб вернути видимість цих фейс-сетів, от, тобто hide, H це hide, сховати, Alt-H це show, ну вони всі фейс-сети знову показуються. Дуже зручна, класна штука. Тільки слідкуємо за нею. От тут не вистачає нам. Да? Додамо, оп, тепер все так, як нам треба. Руки окремо фейссетом. Дивіться, раз.
Ну, припустимо, що можемо дельти і плечі, да, окремим фейс-сетом, а лікоть і, кажіть мені, я скажу, і передпліччя іншим фейс-сетом. Тобто ми розбиваємо поверхню моделі на отакі штуки. Ну, тільки уважно слідкуємо, бачите, там я ляпнув там по-іншому. Нічого страшного, це все прибирається легко. От. Вуаля. Тобто можемо швидко з вами скривати ті частини. Ну, припустимо, нам треба буде проробляти отут. От, да? Скрили і нормально працюємо. Ну, тільки не забуваємо, бачите, воно капризне, треба домальовувати все дуже ретельно, дуже уважно. Ну, сподіваюсь, вам це буде корисна ця операція, вона реально крута. Тобто ми зараз, припустимо, будемо опрацьовувати тільки голову і торс, да? Голову і торс залишимо, всі решту моделі сховаємо, щоб її не було видно. Ну, це на майбутнє. Зараз, понятно, воно нам сильно не потрібно буде. Ну, коли вже почнеться скульптинг, можна, ну, зробити легше, тобто нанести шви спочатку на модель, потім, бачите, от face sets. Initialize the face set from UV Seams.
Ну, тут можна було поки що без фейсетів залишити. Давайте. Поки що без фейсетів. Чому ми будемо ж тут міняти? Ми будемо пальці додавати. По-хорошому треба. Причому ці фейс-сети будуть видні тільки в скульптурному моді. Тобто відволікати воно не буде. Ну, тут можна було теж ось це не фарбувати. Ну, вже, ладно, хай буде. Все.